Тюльпани вважаються однією з перших весняних квіток. Її вирощують у садку, у парках, на клумбах. На сьогоднішній день можна зустріти тюльпани не тільки різної форми, але і різного кольору, починаючи з білого і закінчуючи навіть синіми квітами. Також зустрічаються і двокольорові, і строкаті сорти тюльпанів. Вирощувати квіти дуже легко, і тюльпани можна зустріти практично на кожній дачній ділянці. Квітки мають саму різну форму в залежності від виду. Форма пелюсток може бути овальна, кругла, витягнута, загострена і ромбовидна із багровими краями. Тюльпани невибагливі, але все-таки люблять тепло. Також у сонячну погоду квітка розпускає пелюстки, а після заходу сонця навпаки закриваються. Про ці квіти існує багато казкових історій, але всі вони про її красу. Вони неймовірно ніжні й стійкі, тому такі квіти дуже люблять жінки. Тюльпан – це неймовірно красива квітка. У багатьох країнах це символ любові та щастя. Тюльпан – це дивовижне творіння природи, яке має неповторний, свіжий аромат, що асоціюється з весною, початком життя і розквітленням усього навкруги. Квіти після зрізу буде ще довгий час радувати не тільки око, але й наповнювати кімнату приємним ароматом. Діти, давайте і ми разом з вами намалюємо цю дивовижну гарну квітку. Спочатку беремо пензлик, занурюємо його у зелену фарбу і малюємо стебло і листочки для нашого тюльпанчика. Потім беремо ложку і занурюємо її у фарбу. Добре занурюємо і відтискаємо ложку з різних країв, щоб була добре змочена. І переносимо на аркуш і добре притискаємо, щоб залишився відтиск ложки з різних боків. Таким чином робимо усі тюльпанчики. Ось такі тюльпанчики вийшли у мене. А які у вас? Чекаю на ваші малюнки. До нових зустрічей! Бувайте!